Переночувати у в'язниці з шиком пропонують в Мельбурні. Мільярд доларів знадобився, щоби перетворити цей колишній виправний заклад на розкішний комплекс із ресторанами, апартаментами і зоною дозвілля. Тюрма Пентридж відкрилася всередині дев'ятнадцятого століття і закрилася майже через півтора століття у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. дві тисячі тринадцятого будівлю викупили.
The owners had a vision here to create something really special.
Власники захотіли створити щось дуже особливе. Вони не пішли тим шляхом, коли все зносять і будують заново, як це часто буває, а вирішили зберегти унікальну історію і дати можливість пережити пригоду, не схожу ні на що інше.
And rather than like so many developments, knock down and start again, they really wanted to preserve the unique history here and uh, can experience quite unlike any other.
У Пентриджі зробили дев'ятнадцять люксових номерів. Кожен складається з п'яти колишніх тюремних камер. У номерах збереглися цегляні стелі і кам'яні стіни. Для гостей готелю зробили також підземний басейн. Робітники три місяці вручну копали яму. За допомогою конвеєрної стрічки вони підняли на поверхню двісті п'ятдесят тонн землі. Тепер цей басейн вважають одним із найунікальніших у світі. Крім того, у колишній в'язниці тепер є кінотеатр і власна художня галерея. У ній виставлятимуть картини як досвідчені художники, так і початківці. Оскільки креслень будівлі не збереглося, будівельники постійно стикалися з якимись сюрпризами. Так, наприклад, вони виявили кілька невеликих двориків. Раніше туди на годину виводили в'язнів, щоби ті займалися спортом. Коли в'язниця зовсім наповнилася, маленькі дворики використовувати перестали. Саму будівлю зводили з кам'яних брил, видобутих в'язнями всередині дев'ятнадцятого століття. Тюрма розкинулася на площі п'ятдесят п'ять гектарів. Стіни споруди заввишки шість метрів. Їх загальна протяжність – понад шість кілометрів. Реконструкція в'язниці Пентридж стала одним із найбільших таких проєктів в Австралії. У світі є чотири десятки готелів, створених із колишніх в'язниць.
So what's your
We have our evening historical place, similar to how we have the news.